Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо нову рубрику "Тюнячки". Да, це не нова рубрика, не я її придумав, але все одно. Думаю, це буде цікаво на U R P. Ну, давайте зразу затестимо, що вона, як їде в стокі, яка максималка в неї. Це у нас Ferrari F сорок. Ну, розгон невеликий, но і не маленький, такий середній. В принципі. Так, ну двісті сімдесят уже є, двісті вісімдесят навіть. триста буде? Да, буде. Ну, я думаю, десь триста п'ятнадцять, не більше. триста десять. А, триста п'ятнадцять, все. триста шістнадцять, триста сімнадцять. Ну, десь триста двадцять. Все. триста двадцять. Так, що тоді приступимо до тюнінгу. Подивимося, що можна сюди накинути. Так, рівень тонування сімдесят п'ять відсотків. Тут вже стоїть. Добре. Так, переходимо до внутрішнього тюнінгу. У мене вже є якісь детальки. Ну то не. Так, відкриємо нові, нові кейси якісь, можливо, щось виб'ємо, якісь детальки. Давайте десять, X, F не будемо, бо буде чересчур воно їхати. Так, ну що, починаємо. Ого, трансмісія четверта, ну непогано. Чіп четвертий, ну непогано також. О, шини п'яті, це, це сюди. Четвертий. Ой, третій, це взагалі взагалі. Так, четверта трансма. Що тут? Ну, третій гальма, ну це вообще уже. Чіпівка. Чіпівка. Шини. Так, подивимося, що у нас тут. X. Так, двигун у нас є. Ставимо турбонадув вісім штук. Я в офиге, чуть-чуть. Так, чіпівку. Підвіску ставимо. Шини. Ага. Трансмісії і гальм у нас немає п'ятої, да, як я розумію. А ну-ка, може, є F чи на трансма? Трансма. Ось, о, трансмісія. Так, ну гальма ми візьмемо X, а може R є. Гальма О. Взагалі імба. Так. Ну, в принципі, я думаю, непогано буде. Подивимось. Так. Так, колір фар. Не знаю, можливо, якийсь такий оранжевий колір зробити. Під Хеллоуін.
А ну-ка, зараз подивимося, який кольор. О, нормально. Під Хеллоуін. Так, вініли. Що в мене по вінілах є? Ну, у мене щось є, кстати. Не знаю, можливо, молнію накинуть. Молнію. Розтягнути її на все. Оп. І пофарбувати там в оранжевий, наприклад. Во. Трошки підтемнить отак. Ну, вже непогано, вже непогано. І, не знаю, наприклад, таку акулку ще накинуть. Хоп. Хоп. Зменшимо днів трохи. На капот можна, в принципі. <clears throat> Думаю, понижче трохи її. Ось сюди. Ось тут. Я думаю, непогано. Непогано. Так, що ще інтересно, цікаво тут є? Ну, можна оце накинути. Um, чи не очень? Та ні, хоча ні, мені не, не, очень, не дуже подобається. Так, а де моя кулка пропала? Питання. Акулка? Угу. Цікаво, цікаво. Давайте переставимо її. О, ось моя кулка. Так. Зменшуємо трохи. Не так сильно. <laughs> І перетягуємо сюди. Можна трошки побільше її зробити. Ну, це вже перебор. О, отак. І отак. Отак. Все, я думаю, добре. Так, ну, з такого цікавого, я думаю, більш тут фарбування дисків недоступно. А ну-ка, зовнішній тюнінг. Ага. Недоступен. Рівень тонування на сотку можливо зробити. Ну, ну да, добре, давайте зробимо соточку. Зараз купимо номерочки на неї. А зараз. дванадцять прожмемо. О! Вот это зверь. Гарно, гарно.
Так, зараз номерочок ще на неї придбаємо. Um, так. Так, де тут номерочки куплять? Ага, тут. Хм, що можемо? Які номерочки? Можливо, в тему зробимо. Зразу гарні такі номерочки. Угу. Прям під автомобіль. Можливо, такі. В принципі, я думаю, виглядають непогано. Так, придбали. Зараз почепимо. А ну-ка, дивимося, як там. Ой. Ой, вообще пушечка, гарно. Ну, тепер замірюємо максималку. Дивимося на розгін. Ого. Ого, вона переворотлива стала. Ого. Трошки керування, звісно, хромає. Ну, що, тестим. Ого. Ні, то розгон хороший. чотириста сорок один десь був. Вау. <laughs> Мені кажеться, ми трошки перестарались. Ну, непогано, непогано. Їде, в принципі. Ну, головне газ повний не вижимати. Бо тоді, ну, це трошки вона зовсім не керуюча. Вау, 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 вау. Ну, трошки можна погратися ще з детальками. Тут поставити, наприклад, не F-очні, R-очні, трошки побільше, щоб керування було краще. Іксові також може трошки якісь інші поставити. Тут на підвіску, то це якусь іншу поставити, щоб вона не так переверталась, бо розгульдується дуже легко. Ну, так, в принципі, ракета. чотириста сорок два даже було тільки що. Так, ну попробуємо зараз ще пригнути на якісь ямочки, кочечки. М, По полях, по полях <laughs> на Ferrari F сорок. Хоу. Вау. Вау, вау. Ну все, кубарем полетіли. Ну що, я думаю, в принципі, тюнячки пройшли непогано. Ми зробили таку гарну Ferrari F сорок. Да, я ще буду, я думаю, її дороблювати, бо, ну, трошки вона сильно дика. Ну, а так, вона гарна, я думаю, вийшло. Уліпіть за це лайкусик. Такий маленький, ну, все одно треба, щоб я творив для вас ще контенту. Добре тоді, будемо завершувати.